Тіло мрії за 45 днів у Коломиї стартував перший сезон фітнес-проєкту «Перевтілення». Ініціаторка та тренерка курсу – двічі чемпіонка України з бодібілдингу в категорії фітнес-бікіні.
Фітнес-тренерка Марія Феній в шкільні роки через незадовільний стан здоров'я не відвідувала уроків фізкультури. 6 років тому за рекомендаціями лікарів почала тренуватися. Тривалий час була клієнткою фітнес-клубів, починала з групових занять, згодом перейшла до тренажерного залу.
Я була довший час просто клієнткою, відвідувала групові тренування, потім перейшла в тренажерний зал і наскільки захопилася цим процесом, що вирішила стати тренером. І фактично в той самий час я почала займатися бодібілдингом.
Тоді ж захопилася бодібілдингом. Спортсменка називає його своєрідним спортивним конкурсом краси на сцені.
Просто вирішила спробувати, тому що мені завжди подобався красивий вид спорту. Це є поєднання сили, здоров'я, краси. Перший раз, коли я виступала, я зайшла в топ-5 фітнес-бікіні. Спробувавши другий раз, я стала чемпіонкою України.
Наступну перемогу отримала цієї весни. Тренерка зізнається, звісно, були хвилювання та невпевненість у власних силах, коли побачила конкурентів.
Але це є здорово, бачити конкуренцію, завжди є куди рости. Але оскільки я прям насолоджуюся даним видом спорту і процесом підготовки, тому що це є нові знання, це є випробовування власних сил, я отримала задоволення від процесу і від результату.
Марія Феній пригадує, відколи почала займатися спортом, скинула понад 30 кілограмів і має досвід участі в марафоні схуднення. Дівчина пригадує, він змінив її ставлення до спорту, тому вирішила відкрити набір на схожий проєкт.
Метою даного проекту є популяризація здорового способу життя і також зміна життя людей на краще. Тому що здоровий спосіб життя в будь-якому випадку тільки позитивно впливає на кожного із нас.
Перший сезон стартував 10 липня. Протягом 45 днів на учасників чекає 6 тренувань на тиждень, масаж і поради щодо збалансованого харчування.
Кожен повинен обирати тренування до душі, щоб отримувати насолоду, кайф від процесу, але логічно буде звернутися особисто до тренера, тому що тренер підбере індивідуально для кожної людини вид навантаження, підбере програму харчування. Це все в комплексі дуже добре спрацьовує.
Після першого набору стартує другий. Марія планує втілювати проєкт на постійній основі.
Люди часто бояться, соромляться приходити в зал, можливо, є якісь комплекси, страхи. Я є прикладом того, що можливо все.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.